Ну, тобто це зобов'язання покинути країну в межах 5 днів. Привіт усім! Заїхав в Польщу чи в Німеччину ще до війни і звернувся про тимчасовий захист до Польщі чи до Німеччини, і тобі відмовили. Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Сьогодні я зачитаю історію людини, яка приїхала в Польщу, поїхала в Німеччину і все одно повернулася до Польщі, тому що ні там, ні там захисту не надали. Дуже попрошу уважно подивитися і послухати це відео, запам'ятати цю інформацію для тих, кому вона буде потрібна, і, звичайно, підтримати це відео лайком, зробити репост і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ті, хто зараз в Польщі і ще заїхали до війни, вони слідкують за моїм каналом, за іншими інформаційними каналами. Вони знають, що якщо немає заїзду після 24.02.2022 року, то ти не маєш права отримати, наприклад, в Польщі песель Укр, ДІАПЛ, статус Укр. Те саме стосується і Німеччини. Можливо, хтось не розумів, не знав, але так воно є. Якщо у вас немає заїзду після 24.02, ви не втікаєте від війни, ви вже були на території Європейського Союзу ще до початку війни, то ви не маєте права на тимчасовий захист, тому що ви були в безпечній країні, тому що вам нічого не загрожувало. Ви не можете просити захисту від того, що вам не загрожувало. Як мінімум, такої політики притримуються європейські країни. Давайте конкретно перейдемо до історії. Я зачитаю, зі мною поділилася людина. Я, до речі, відкритий на такі історії, якщо у вас є якась цікава інформація, як ви там перетинали кордон, що сталося, якщо ви якісь документи хотіли зробити, не вдалося або вдалося і зробили. У вас є з деталями інформація, яка може допомогти українцям за кордоном уникнути тих чи інших проблем, якось попередити або якось покращити можливість вироблення тих чи інших документів, то, звичайно, діліться. В Telegram-каналі, в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал, можливо, в Facebook, в Ютубі, в Інстаграмі, тобто будь-де можна розповісти свою історію, якщо вона буде варта уваги, я її зачитаю, розповім на своєму каналі. Розповідає Віталій. Я заїхав в Польщу ще до війни. Потім вирішив поїхати до Німеччини і податися на параграф 24. Я впевнений, що всі, хто в Німеччині, знають, що таке параграф 24. Прийшовши в міграційну службу, мені сказали, що я не маю права подаватися на параграф і взагалі я не повинен був їхати сюди, так як я знаходився в безпечній країні і моя віза і біо давно закінчились. І ось тут почалось саме цікаве. У мене забрали паспорт на цілий місяць. За цей період я маю зібрати перелік документів і готуватися до співбесіди. Так як я не маю де зупинитися, на цей місяць мені запропонували тимчасовий лагер для біженців, але не український, а інтернаціональний, де знаходяться тільки афро, сирійці і турки. Одразу сказали, що цінні речі тримайте біля себе, бо є випадки, що пропадають, і вони за це не несуть відповідальності. Коротше, повна жесть, одним словом, тюрма. Потім було слухання, якщо це можна так назвати, бо мені то більше здавалося на допит. Ну і по ітогу мені ставлять такий штамп в паспорті і дають 5 днів, щоб виїхати. Штамп зараз з'явиться на екрані.
І ви зможете ознайомитися, що йому поставили в паспорті. Ну, тобто це зобов'язання покинути країну в межах 5 днів. Ну і відмову Віталій пояснив таким чином. Мені відмовили у параграфі 24, пояснив це тим, що я не можу на нього претендувати, так як я приїхав до війни у Польщу і знаходився в безпечній країні і не мав права з неї виїжджати без біо чи карти побиту. Дякую Віталію за таку історію і за інформацію, але це підтверджує те, що вже було не один раз поінформовано. Люди, наприклад, в Польщі, які заїхали ще до війни, вони не можуть зробити собі песель Укр, Дія.ПЛ, статус Укр. В єдиному випадку, що вони виїдуть з Польщі, поїдуть в Україну, знову заїдуть і з новою печаткою, яка вже буде поставлена після 24.02, можуть просити тимчасового захисту, отримати Дія.ПЛ, статус Укр і так вже перебувати на території Польщі. Те саме стосується і Німеччини. Якщо ви на території будь-якої країни були в момент початку війни, але ви не були в Україні, ви були в безпечній країні, то вам нічого і не загрожувало. Ви могли і далі перебувати, наприклад, в Польщі і не їхати в Німеччину. Могли ж? Могли. В Польщі не відбуваються військові дії, вам нічого не загрожувало. Ви просто хотіли змінити місце дислокації і там десь, можливо, краще заробляти, можливо, якусь перспективу бачили в цьому. Немає різниці, не суть. Для німецького уряду, для німецьких урядовців вам нічого не загрожувало, тому ви і не повинні, і вам не зобов'язані надавати тимчасового захисту. Люди, які втікають від війни, в них є перетин кордону після 24.02, вони попадають під цей захист і вони можуть просити тимчасового захисту в Німеччині, в Польщі, в Італії, Іспанії, Чехії, Словаччині і інших країнах. Якщо ж ви були на території Польщі ще до війни, багато хто з тих людей, які дивиться мій канал, знають, що якщо вони зараз на території Польщі і вони заїхали ще до війни, вони не мали можливості зробити собі статус Укр. Те саме стосується Німеччини. Тому тут тільки один випадок, якщо є можливість виїхати з Польщі чи Німеччини і знову заїхати вже після 24.02, то, звичайно, тоді в такому випадку людина може просити тимчасовий захист. Зверну вашу увагу ще на те, що Віталій написав, що йому пояснили, що він не мав права приїжджати до Німеччини з протермінованим біометричним паспортом і з протермінованою візою, тобто відсутністю її, чи там без карти побиту. Я про це також говорю, багато хто зі мною не погоджується, кажуть, що ми їздимо і все нормально, але, як бачимо, з цієї історії, з того, що те, що сказали Віталію в міграційній службі, це підтверджує те, що якщо ви будете подорожувати в сторону Німеччини і у вас не буде дійсних документів, і ви потрапите на перевірку поліції чи будь-якої іншої служби, то дуже велика ймовірність, що вас просто завернуть назад. Віталій не мав цих документів, але він і не потрапив на перевірку, тобто він заїхав, хоча, бачите, в міграційній службі сказали, що він не мав права їхати в Німеччину без дійсних документів.
Це факт. І ще невеличке уточнення. Як бачимо, Німеччина тих громадян України, які ще заїхали до початку війни на територію Європи, вона зобов'язує покинути свою територію. Поставивши таку печатку і сказавши: о, виїжджайте, ви тут не можете бути, їдьте там, де ви були до того. Польща ж, якщо ви на території Польщі, ви заїхали до початку війни, не виганяє, не депортує, не робить ніяких там штрафів і нічого такого, ніяких зобов'язань, щоб покинути Польщу. Вам дозволено українцям, які заїхали до війни, які заїхали після війни, перебувати на території Польщі. І це дійсна інформація, тому що багато українців, які перебувають на території Польщі, заїхали до війни і поки що ніяких жодних проблем вони не мали з тим, з перебуванням на території Польщі. Та вони не мають права перетинати кордон без дійсних документів. Ну це так, так воно працює. Якщо є можливість зробити статус Укр, тобто виїхати і заїхати, робите статус Укр, тоді ви можете перетинати кордон в будь-який період, скільки хочете разів. Але якщо таких документів немає, у вас всі документи закінчилися, немає дійсних, на жаль, перебувають на тій території, де вам дозволили перебувати. Інші країни не можна туди їздити просто по бажанню, що я хочу поїхати. Тільки дійсні документи, тільки статус Укр. Недійсні документи, тільки та країна, яка дозволяє на своїй території перебувати. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною. Поставте лайк цьому відео, зробіть репост, підпишіться на канал і не забувайте залишати свої коментарі під цим відео. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім країнам, які допомагають Україні перемогти.